Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна Порцеляна, мене звати Марина. Я дуже дякую вам за те, що ви лишаєтесь зі мною, підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі і взагалі будь-яким чином підтримуєте мою роботу. Сьогодні ми продовжимо огляд знахідок, сподіваюсь, що вам буде цікаво. І спочатку покажу тарілки фруктові, бо я вже трошки про них забула, вони давно досить у мене тут знаходяться. І якось я весь час забуваю їх показати. Перші невеличкі, майже як блюдечка, ось такі тарілочки з позолотою. Знов наш улюблений Шуман. У мене, напевно, не буває сюжету, де б не був той чи інший виріб цієї компанії. Подивіться, які гарні тарілочки, старенькі, ну це вже 20-ті роки, зрозуміло, і за клеймом, і за сюжетом. Подивіться, які чудові ці орнаменти з елементами, ось такими, ось цими елементами, які характерні для стилю Ар-Нуво ще, мені здається. Да. Такі елементи зустрічаються в архітектурі Києва, на старих будинках. Я їх добре пам'ятаю. Яблука, порічка чи виноград? Виноград, напевно, да. Полуниця. Знов такі яблука. Тут груші з горіхами. І, да, оці однакові. Виходить, що дві однакові, навіть дві, потім яблучка теж однакові, і полуничка з виноградом трошки відрізняються. Ось такий набір, їх 6. Я думаю, що він комусь знадобиться, десь він буде виконувати свої функції, цей набір, ці тарілочки будуть комусь до вподоби. І другий набір – це 5 тарілок, вже більшого розміру. Білосніжна порцеляна, також з фруктами різними. Ось такий вигляд мають ці зображення. Дуже апетитно, насправді, все це виглядає. Такий має вигляд апетитний. І це компанія, зараз я вам скажу, Георг Шмідер. Оце клеймо компанії, яка випускала і кераміку також. І у мене була тарілочка, якщо ви пам'ятаєте, вона з персиками була така Коричнева майоліка. Оце така ж компанія, вона мала в різні періоди різне клеймо і випускала різний посуд. Це 20-ті роки, це 1920-ті роки, ну теж зрозуміло, тому що переважно фрукти випускались в цей період. Ось такий ще один набір, їх загалом два, і добре, що я про них згадала і вам показала. І щоб завершити вже показ таких тарілок комплектами, є в мене і ось такі три сервірувальних блюда. Нічого особливого абсолютно, але досить непогано збереглася позолота. Така форма красивезна. І це Сюрау. Компанія Сюрау, ви знаєте, що вона існувала десь до 45-го року, а потім вже не існувала. І ось такі три тарілочки ми зустріли. Знаєте, якось забрали, ну тому що було жалко їх лишати. Вони для будь-чого дуже практичні і симпатичні. Переходимо до чайних комплектів. Сьогодні вони дуже ефектні, як на мене. Перший ось такий старенький Хученройтер. В чудовому стані. На диво. Ну, просто золотий такий орнамент по золоту. Я не скажу, що це ровка, це насправді я не дуже можу це якось відрізнити, але ось таке оздоблення. Дуже ефектна трійка. Щось тут у мене таке. Ага. Треба просто ще почистити. Ось така трійка. Ну, погодьтеся, що вона ефектна. Наступна красуня має ось такий вигляд. Теж дуже багато позолоти. Дуже-дуже багато. Всередині квітка – це деколь, це не ручний розпис. Блюдечко. Тут ставка робиться на золото. Хоча є букет, але все одно переважає ефект золота. Да, це Оскар Шалер. Я так розумію, що це десь так теж 40-ві роки приблизно. Ось так. І ще один комплект неймовірний на мій смак. Хоча тут підібране блюдечко. Жовтий колір взагалі рідко зустрічається. Це не дуже молодий, десь до 58-го року Фюрстенберг.
Є клеймо, є. Вона, бачите, такий колір все ж таки екрю, скоріше. Ніжка, позолота, все в гарному стані. Блюдечко трошки біліше, і тут інше клеймо, іншого кольору, скажімо так. Хоча я дивилась в інтернеті подібні комплекти, тут саме таке блюдце без нічого, без малюнку. Трошечки, трошечки воно світліше, це блюдце. А тарілочка, вона від чашки. Тут деколь. Хоча таке враження, що це з підмальовкою. Ні, ні, це просто такий теж дуже старенька тарілочка. Ну, як на мене, неймовірна краса. Просто, стримано, але елегантно. Ну, ось такий мені зустрівся комплект. І я, звичайно, його забрала, бо такі речі дуже-дуже рідко зустрічаються. І теж таріль з жовтим акцентом, ну, посуд з жовтим акцентом, ось така тарілка. Ви бачили її на підставці, вона неймовірна. Тут також деколь, є золотий оцей обідок з жовтим, дуже гарне оздоблення. І це Чехословаччина, це компанія Карл Кноль Карлсбад. Це десь приблизно теж перша половина до Другої світової. Тут і написано, що це Чехословакія, Карлсбад, ну, Карлови Вари. Ось така тарілка. Ну, вона від сервізу, від будь-чого, але досить красива і на підставці виглядає, має, мене поправили, що виглядає це щось інше. Не можна це слово говорити у відношенні до посуду. Так, має чудовий вигляд. Дякую за доповнення і взагалі дякую, коли ви мене поправляєте, бо моя українська недосконала, звичайно, це зрозуміло. Ну, ось така тарілка. Ще одне блюдо, таріль чеського походження. Ось така велика таріль з рельєфом, з красивою деколлю. Трошки бліднуватою для цього синього, але тим не менш. Тут, подивіться, яке оздоблення. Цей рельєф проступає крізь кобальт. І це компанія Піркінхаммер, яка існує з 1803 року. І тут стоїть Чех Републік, з чого я роблю висновок, що це після 90-го року.
Ну так, десь кінець, напевно, ХХ сторіччя. Я не дуже багато знаю про цю компанію, знаю, що вона давно існує, у мене був посуд від неї, але що вона існує сьогодні, якось це пропустила. Ну, ось свідчення. Дуже красива тарілка. І наостанок два предмети, які мені теж дуже подобаються. Високі речі не вміщуються в мене в камеру. Це ваза. Вперше я тримаю в руках і змогла купити вазу ось такої форми. Це Фюрстенберг. Це Фюрстенберг не старий. Тут теж деколь. Відома всім деколь така. Вона часто зустрічається. Ну, подібні вази бувають у різних компаній, починаючи від Майсен, бувають тут голови лебедя або собаки, або якісь такі різні фантазійні форми. В даному випадку це просто такі рослинні елементи. Красива ваза, досить гарна, висока. Ну і ось це перший мій досвід покупки такої вази. Ну, звичайно, що я її взяла. Ось така краса. Роздивилась краще, і, можливо, це теж якась ну, риба, а можливо, якийсь дракон з очима. Можливо, це мої фантазії, але тим не менш. Що скажете? Тобто ручки теж непрості. Останній предмет – це шкатулка. <clears throat> Ну, коробка. <laughs> Дуже красива шкатулка. Вона такого кольору, трошки блакитного, сірувато-блакитного кольору. Легенька, не дуже прозора. І це Португалія. Також деколь. Деколь з різними такими теж фантазійними малюнками, квітами. Видно? Так, нібито видно. Сама форма, вона зручна. Така, знаєте, форма якась, ну, ефектна, насправді, з цією кришечкою, з цими малюнками. Нічого особливого, тим не менш. Красивезні квіти. І це у нас Португалія. Це компанія. Так, напевно, да.
Це компанія Vista Alegre, яка існує, одна з найстаровинніших в Португалії. Я інколи бачу у інших блогерів посуд іспанський, португальський, мені подобається. Ну, бачите, мануфактура, яка існує з тисячу... Ага, не хоче, не хоче, добре, не хочеш, то не треба. Зараз я так <laughs> віддалю, щоб показати. Ця компанія існує з 1824 року, мануфактура. Ну і випускає ось такий посуд. Повторюсь, що вона легенька, трошки такого блакитного кольору, не прозора, ну, насправді не дуже прозора, але дуже красива шкатулка. І це остання знахідка, яку я хотіла вам показати сьогодні. Таким чином, друзі, мій огляд добіг кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Нагадаю, що я викладаю по понеділках посуд о 8 вечора в телеграм-каналі. Але разом з тим, кому цікаво, не чекайте. В описі до відео завжди є мій номер телефону Viber і WhatsApp. Пишіть. Я вирішила розширити коло, не зосереджуватись тільки на Telegram, тому що все одно люди пишуть, звертаються. І в мене є багато підписників, з якими я працюю і формую посилки. Тому це в робочому режимі всі ці питання ми вирішуємо, і таким чином все, що я продаю, я можу запропонувати, так скажемо. Може, трошки сумбурно, але я думаю, що ви мене зрозуміли. Дякую, що дивились, дякую, що лишаєтесь зі мною, підтримуєте мій канал. На все добре, всім всього найкращого. Миру, спокою, тепла, світла. На все добре, до нових зустрічей.